Ух, купив собі Альфа Ромео. Впало дерево на машину. Розбився передок повністю. Нема машини. Нічого страшного. Всіх вітаю на каналі. Приїхали сьогодні на об'єкт. Об'єкт знаходиться неподалік Гостомеля. Задача яка? Зачистить ділянку від всіх дерев. Тут дерева між ангаром, не доглядалась територія, по периметру все. В загальному тут 3 гектара території і, ну, така кількість рослинності. Дві пилки на сьогодні, одна Штіль 180, друга Ямамото. То вдвох ріжемо, третій гіляки, ну, відносить. По периметру територія освічується, тому провода на стовпах, але там наче подивилися, що можна відключити. Згодом відключу, напевне. Тому поки починаємо працювати, буду знімати згодом. Пройшло 1,5 години, вже є пару куб гілля, пізніше повідкидаю. Ну і вже стало нудно, та вже думаємо, дерево це заваримо. Воно трохи туди, на провода наче лежить, але у нас є лебедка, мотузки. Натягуємо лебедку і зараз будемо пилять пробувати. Або зараз останемось всі без електроенергії. Так, березу розібрали, вичищаємо, дерева довалюємо, ще ту лінію біля проводів. Не менше трохи, то без мотузків. Потихеньку по одному дереву все валимо. Вже Штіль сказав, я вже з вами не працюю, годинку попрацював, один бачок спалив, все, продовжуємо працювати. Так, знову те саме натягнули від проводів лебедкою, підрізаємо. Висоторезом закидаємо карабіна, досить високе дерево, метрів 9-10 є. Так, можна сказати, вже закінчення роботи. Вийшла досить об'ємна робота. Ми, звичайно, думали, що ми будемо швидше, але досить багато виявилось роботи по надісраних від. Ну, зовсім інше нам надісрали. Тому такий у нас один кагат вийшов, другий кагат вийшов, третій кагат вийшов. І там четвертий виходить кагат. Це то всі ще відкидали відповідно. Там ще позрізали, зараз розпилюємо гіляки в одну сторону, то всі ще в іншу. Позалишали по метру пеньки для корчування. Не знаю, чи ми тут ще залишимось на один день, але маємо залишитись так як. Сподіваюсь, назвемо сьогодні, за скільки ми це все зробимо, бо там між ангарами, ох, там скільки роботи. Буду поступово все знімати, фільмувати. День-два приїхав. Жорстку пилку купили. Потужну, дніпроемовську.
52-гу. Побачимо зараз купили за 5 тисяч. Зараз починаємо різати. Так, там трохи підрізали, покажу згодом. Переїхали на другу ділянку між останніми ангарами. Різали саме з тієї сторони, тепер між цими ангарами будемо прочищати. Тут берези, кущі, є щіль. Наче трохи вернувся робота, але ще шина розсипалась. Покажу результат через деякий час. Так, трохи зробили, заправляємо пилки. Кожен зайняв свій сектор, там березу ріжуть. Приїхали на об'єкт, день третій, Ямамото одноручка вже працює. Ці дві пилки зараз заправляємо, бензин розвели. Що хочу сказати по Дніпроему. Дніпром пилка перший день її різали, то нормально, але тяжка, на кілограм важче за 680. Що ми зробили за це? Тут все розчистили, відповідно. Між ангарами там покажу згодом. Там розчистили, там було все теж в заростях. Зараз будемо все під ангарами. Тут ось цей масив треба ялинок, ялинки, сосни. І там мого будемо зараз щось працювати. Так, показую, що тут за останнім ангаром. Тут теж із берези. Тут тільки що сосни поварили ці. Досить такі пухнасті, гарні сосни. Перед Новим роком можна було грошей заробити. І тут був такий ліс, все поварили, по метру оставляємо під корчовку, там одне здорове заварили. Все, це тут що за ангаром таке вид. Та 60 метрів ангар виходить і це, ну, кожних метра 2-3 все берез. Тут теж все було, все повирізали. Тут оставили три дерева, таких тяжко їх поварити, і одне все в проводах. То трошки пізніше їх понатягуємо та будемо варити. Йду далі. Це між п'ятим і четвертим показував, а це між четвертим і третім. Так, тут дерево лежало на ангар, тільки що завалили, також лебедкою натягнули. Тепер така береза тут теж, мабуть, діаметр сантиметрів 50-60. Тут палети, і там палети, з цієї сторони труби. Є тільки вихід сюди заварити.
Так, натягнули березу, так само лебедку. Зараз будемо такою в дугу зігнули.
Чуєш, Діма, ну резко отпусти. Ще трохи. Падає.
Так, день третій, приїхали на об'єкт, вже працюємо, вже сьогодні привезли щепоріза. Тут була вчора береза, таку теж тросами її заварили. Така щепа виходить гарно з берези. Щепоріз виходить GC 1500, 15 кінських сил двигун. І в інструкції до 12 см, але дикоросле, гілля все доверху, дуже гарно йде. Така палиця, наприклад. Іде нормально. Двоє на щепорізі стоять, двоє подають, двома пилками підрізаємо, бачимо такий вигляд. Так, тут щепорізом хочу показати, як хвоя щепорізиться. Це сосни чи ялинки воно. Закінчуємо. Перший прольот між ангарами виходить. Подроблюємо, що тут купа мала залишилася, ці пеньки, дручки. Пеньки високо зрізані під корчовку, як я сказав. Бачимо, можна собі уявити, що тут було до. Ну, те, що товстіше поскрадали, а тут щепа в нас така вийшла. Тут, мабуть, кубів з 5 вийшло. Там куб, там ще воно один куб. Ну і там кубів 5 буде, напевне, щепи. Досить гарно йде, воно все дикоросле в основному. Гілля все росте доверху, не по сторонах. І сереп, по-друге, можна порівнювати досить здорові діаметри. Все, буду завершувати на сьогодні відео. Так, приїхали на об'єкт вже іншою автівкою. Жигуль сказав, що все, я робити вже не буду тут. Сьогодні цей прольот крайній будемо зараз робити. Починаємо робити потихеньку. Зараз пилки вже завели, прогріли, щепоріз прогрітий, починаємо роботу. Так, все знімаю з іншої сторони. Що зробили за цей день? Отут бачимо, заросло було. Все передробили, це така купа вийшла. Це в нас між п'ятим і четвертим ангаром. Все крупніше дрова повідкидали. Тут ось така кількість патиків була. Рослинність. Ну, в загальному десь вийшло 12 кубів щепи. Який же день, запалили багаття, палимо потихеньку в багатті. Тут все прибрали, поскидали поки що на купи, щоб мав екскаватор доступ.
Крупніше відкинули. Це тако. Це вчора тут робили. Зараз займаємося розчисткою тут. На купи складаємо, щоб екскаватор міг корчувати. Скидаємо гілля до гілля, то всі ще трохи відкидаємо. Так, зараз працюємо тут, гілля трохи розкладаємо, розрізаємо по стовбур. Зараз ще тут трохи поскидати ці гіляки. Потім буде поки що все. День шостий, приїхали на об'єкт. Варимо березу. Сьогодні запарили буржуйку, гріємося. Дерева трохи між цим прильоті скидаємо гілля, також валить ці всі дерева. Так, тут уже все поскладали, порозпилювали дрова, гілля все поскладали. Це ми робили тільки що між другим і третім ангаром. Зараз переміщуємося вже в сутині, я ще поробимо годинку. Між третім і четвертим покажу, що там. Тут ще виходить, вчора все поскладали гілля. Там тільки що працювали між цими ангарами, тепер між цими. Так, Дніпрем, Ямамото. Працюємо тут. Так, день восьмий, приїхали вже на об'єкт, вже у нас третя машина. Тут вже екскаватор чує цю працю. Йдемо за ангар, будемо тут працювати. Треба розібрати сосни, там кущ на вуглу і там берез. Починаємо роботу. Згодом покажу результат. Значить, такий результат бачимо. Дрова відкали, гілля поскладали. Там закінчили, тепер зараз трохи ці сосни, що тут в ангарах, порозроблюємо. Теж гілля в одну сторону, стовбур в іншу. Починаємо Дніпром допомогу нам. Трохи зробили, там сосну розібрали, на купу склали. Там одну сосну теж, там не одна, там декілька було сосен, теж на купу. Тут теж дрова повідкидали, все повирізали. Там кущі під парканом, там кущ, там ялинка. Сосна. Це вони тут в ангарі росли. І там ще одна ялинка. Така сьогодні такий день був, в принципі, продуктивний.
День дев'ятий, це знову приїхали на цей самий об'єкт. Я тут при в'їзді виходить територія. Це скважина стоїть тут. А зараз будемо все розбирати. Розбирати, гілля скидаємо, дрова скидаємо. Дві пилки, Ямамото, Дніпро-М. Працюємо. Так показує результат. Тут гілля все поскрадали, там де почали. Дрова, дрова. Тут теж туди гілля повикидали за паркан. Тут дрова теж. Туди трохи гілля постягували. Тут зараз ще підскрадаємо ці дрова та й все. Хочу показати, така ємність така. Люк, без десь люка немає. Там на пів повна, пів ями води. І тут відповідно позначка 50 кубів. Десь обгорожена, щоб ніхто не заїхав, не провалився. Все, переміщаємось далі, буду показувати. Ух, купив собі Альфа Ромео. О боже, що наробив? Так, там трошки підрізали, це сюди. Тут там два деревця відрізали. Каже, йдемо дорізаємо. Тут такий у нас досить гарний результат вийшов. Пеньки сюди вивезли, це скільки пеньків вийшло. Дві купи там, тут купа і там купа щепи. Ну, я все знімав. Дрючки, ну, досить гарно тут. Не було видно білого світу в цих деревах, в мішках тут. Кажуть, алюмінієвий шлак. Дуже пахне сіркою, його тут ну багато, дуже, дуже багато. Тут також, де машини стояли, докорчовуємо. Та гіляки в одну сторону, це в друге. Це ми сьогодні працювали на цьому, трохи порозкидали. Та гілля в одну сторону, крупніше він, теж результат тут суперовий. Там дрова, все, йдемо далі. Це тут також корінці, екскаватор сюди. Гілля все тут поскрадали. Все покорчовано. Там трохи щепи набили, пару куб. Також чисто. Сміття дуже багато на об'єкті. Хто де хотів, там і викидав. Тут також відповідно. Це вчора робили, знімав. Гіляки, дрова вивезуть, гіляки також вивезуть. Тому такий результат бачимо. Такі ангари, значить 60 метрів довжину, 4 проміжки між ангарами і там з п'ятий був така суцільна зарость.
Досить об'ємна кількість роботи, це в нас, ну, в загальному пішло 10 днів. 10 днів, з них там вийшло, виходить 3 дні, щоб це все зрізати, завалити. Також ні один ангар не постраждав. І потім все ми там трохи ще порізали 2 дні. Це в цьому прольоті ще порізали там от половину. В першому прольоті ще порізали. Після чого сказали крупніше відділити від гілля, гілля на купи поскладати. З чим ми успішно справились. Там ще пару також складних дерев завалимо, але це вже в принципі буде все на цьому. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.